Ми тут зустрічалися зранку. Ну, тут ще не було цього храму. Бігали. Ну, я так для здоров'я і для спілкування, а деякі... Ой, я пройшла тебе, хотіла чіпси купити зайти. Ладно, зараз вернусь. Это. А інші, ну, готувались до змагань. Таке. То ми тут бігали по піску. Так важко було бігати.
Кто видел, кто там, кто там что менял?
Але так прикольно, приходиш додому. Румяна така. Дивіться, вже які почки. Поляки пішли. Пше-пше-пше. Пшекають щось. Так зранку у мене завдання було, мама мені бітончик ставила. Надо було зранку молочко купити. Я купувала молочко. Я спочатку на тренування, тоді заходила, брала цей бідончик, купала, купувала молочко. Мама мені казала: Боже, доця, я ще лежу, а ти, зайка моя, вже молочко принесла. Ще й сусідка каже: Міланочка, Ленка моя спить. <laughs> Ленка моя ще спить, ти не можеш, зайка, і мені молочка піти купити. Ну, звісно, піду куплю, що мені важко. Ой, такі часи були, світла пам'ять тьоті Валі. То тут ми бігали. Ну і вокруг дома, наверное, три круга. Це десь, ну, десь в сім годин виходили, а в вісім я вже вдома була. Молоко, тоді переодягалася і в школу йшла. І багато на всякі кружки ходила і на малювання, але мені не подобалось. <laughs> Господи, як вспомню, башмак заставили малювати. Мама допомагала. Каже: Боже, це, це не твоє. <laughs> Тому що вона малювала, я не хотіла. І на плавання ходила, на фігурне катання, на Білосніжку мене возили. Фігурне катання мені подобалось. Да, пістолетик робила. Складно, але не робила. Просто згадую такі приємні часи. Рідний район. Все тут з дитинства знайоме.
Трішечки пройшлась тут і згадала. Так, треба вер- повернутися. Ого, скільки там людей. Хочу купити щось, щоб біля води не з пустими руками сидіти. А як піти, так? Чи так?